В Україні йде війна, і ми не знаємо, коли вона закінчиться. Втома, напруженість, тривога, стрес постійно супроводжують нас у воєнні дні. Ресурси людини вичерпуються. Натомість приходить втома, емоційне вигорання і небажання взагалі щось робити. Тому так важливо зараз дбати про себе та поповнювати власні ресурси. Тож як ми можемо попіклуватися про себе та відновити свої ресурси? Завжди знаходьте час, щоб відпочити. Під час перерв на роботі та після, у час, коли немає тривоги, вийдіть на свіже повітря або просто розслабтеся і посидіть із заплющеними очима. Можна послухати музику, тільки не хапайте одразу гаджет. Дотримуйтеся режиму сну. Доглядайте за собою. Слідкуйте за своєю зовнішністю. Звісно, йдеться не про яскравий макіяж та епатажні образи, а про охайний, гідний вигляд. Це посилює впевненість у собі. Налаштовуйтеся на позитив. Усміхайтеся. Якщо посміхнетеся перехожому, це подіє дзеркально, і ваша усмішка підтримає інших. Створюйте комфортне для себе оточення. Спілкуйтеся з друзями очно та телефоном, через соцмережі. Всім нам потрібне спілкування, адже це обмін енергією, це взаємодоповнення, яке не дасть нам впасти духом. Займайтеся тим, що вас надихає. Малюйте, вирощуйте квіти на підвіконні, читайте книжки, медитуйте. Це дозволяє відволіктися, повернутися до мирного життя хоч на деякий час, а також бути корисним собі і своїм близьким. Більше рухайтеся, займайтеся фізичними вправами. Радуйте себе приємними дрібницями. Наприклад, купуйте смаколики або ж робіть якісь обновки. Турбуйтеся про рідних, проводьте час із родиною. Можете подивитися фільм, пограти у настільні ігри чи інші ігри, зробити спільне прибирання чи разом приготувати вечерю.
Якщо потрібно, то зверніться по фахову допомогу. І пам'ятайте, що вижити у найскладніших умовах допомагає усвідомлення сенсу, заради чого я це роблю. Найстрашніше – це втратити сенс життя, тож регулярно нагадуйте собі, які цінності ви сповідуєте та що для вас найголовніше. Отже, власні ресурси даватимуть вам опору, почуття контролю, якесь відчуття стабільності, підживлюватимуть вашу нервову систему. Якщо наш дух буде сильним і ми будемо єдині, дбатимемо про себе та одне про одного, тоді ми все зможемо пережити і з усім упоратися.